Карпати завжди були сповнені таємниць. Ці могутні гори зберігали вікову мудрість, яку передавали з покоління в покоління. Тут, серед густих лісів і бурхливих потоків, жив мольфар Михайло Нечай, останній з великих віщунів. Люди приходили до нього з різними питаннями – про здоров'я, про долю, про майбутнє України. Його слова були простими, але в них ховалася глибока істина, яку не одразу можна було збагнути. Прийде день, коли чорні бурі закриють небо над Україною. Буде три зими болю, три весни надії та 3 роки битви за майбутнє. Він говорив це ще в 2009 році, коли ніхто не підозрював, що через кілька років країну чекають випробування, яких вона не знала з часів Другої світової війни. Ворог прийде зі сходу, як тінь, що довго ховалася, але тепер вийде на світло. Спочатку вони заберуть те, що вважали своїм, і це станеться майже без спротиву. Але тоді народ прокинеться, і почнеться боротьба, якої ще не було. Люди мовчки слухали, а в серцях їхніх наростала тривога. Війна буде довгою. Я бачу три зими болю. Перша – страх і розгубленість. Друга – втрата, холод і біль. Третя – розплата. Саме після третьої зими почнеться переломний момент. Тоді, коли здаватиметься, що сил більше немає, Україна повстане з попелу, і її вороги почнуть відступати. Ті, хто чув ці слова, згодом згадували їх, коли події стали реальністю. Точна дата закінчення війни. Перед своєю смертю у 2012 році мольфар сказав ще одне пророцтво, яке багато хто не сприйняв серйозно. Він говорив про весну перемоги. Настане рік, коли день Великодня буде освітлений не лише церковними свічками, а й вогнями радості на вулицях. Це буде весна перемоги. Але перед цим буде остання битва, яка змінить усе. Ті, хто запам'ятав його слова, пізніше розшифровували їх як натяк на квітень 2025 року. Великдень у 2025 році припадає на весну, а якщо згадати інші його слова, стає зрозуміло – ця дата може бути символом закінчення Великої війни. Я бачу, як люди обіймаються на вулицях, як матері зустрічають синів, що повернулися додому. Я бачу, як країна очищається від крові й страждань. У цей день дощ змиє останню кров із землі, і вона почне відроджуватися. Ці слова, сказані понад 10 років тому, нині звучать як знак надії.
Я бачу країну, що повстала з руїн. Там, де були зруйновані будинки, будують нові. Там, де була темрява, з'являється світло. Народ, що пройшов крізь біль, стане єдиним. Але пам'ятайте, справжня перемога – це не вигнання ворога, а єдність між своїми. Україна, яку він бачив, була оновленою. Вона відроджувалася, мов фенікс із попелу. Люди, які втекли від війни, поверталися, щоб знову будувати своє життя. Україна буде сильною, її міста відбудованими, а народ загартованим. Вона стане символом незламності у світі. Попередження від Мольфара. Однак Нечай попереджав: ворог не зникне повністю. Він повернеться, але не зі зброєю, а зі словами. Вони будуть намагатися розділити вас, знищити вашу віру, змусити забути, за що ви боролися. Але пам'ятайте, найсильніша зброя – це не меч, а правда. Якщо ви будете єдиними, ніхто вас не здолає. Він також говорив про те, що після війни почнеться нова боротьба, не за території, а за серця і розуми людей. Будуть ті, хто захоче розділити вас, зробити слабкими. Але справжня перемога – це не просто вигнати ворога, а не дозволити йому повернутися у ваших думках і душах. Я вже не побачу всього, що буде, але ви побачите. І пам'ятайте мої слова, найбільша сила українців – це їхня любов до рідної землі. Це те, що робить їх незламними. Поки є ця любов, Україна буде жити. Його слова стали дороговказом для тих, хто шукав відповіді на запитання про майбутнє. І, можливо, саме через них багато українців вірять: після бурі завжди приходить сонце. Перед своєю смертю мольфар Нечай не лише говорив про Україну, але й залишив пророцтво про майбутнє Росії. Його слова були тривожними, але водночас несли у собі невідворотну правду. Росія впаде так, як падали всі імперії, що збудовані на крові та брехні. Її сила буде великою, але не вічною. Вона зламається не ззовні, а зсередини. Ці слова він вимовив ще в далекому 2010 році, коли ніхто не міг уявити, що в майбутньому ця країна розпочне війну, яка стане для неї фатальною. Падіння Путіна. Тирана зрадять свої ж мольфар Нечай бачив у своїх видіннях і долю Володимира Путіна. Він казав: Настане день, коли самі ті, хто стояв поруч із ним, викинуть його, як зламаний меч. Він думатиме, що править усім, але його влада зникне раптово. Вночі він ще буде царем, а на ранок вже стане вигнанцем. Згідно з його пророцтвом, Путін не доживе до природної смерті на своїй посаді. Його власне оточення, ті, хто найбільше отримував вигоду від його правління, зрештою вирішать позбутися його. Це станеться через економічний колапс і внутрішні заворушення. Його зрадять ті, кому він найбільше довіряв. Вони зроблять це не через справедливість, а через страх за своє майбутнє. Спочатку вони присягатимуть йому у вірності, а потім закриють перед ним усі двері. Мольфар також казав, що ця подія відбудеться не внаслідок зовнішнього тиску, а через те, що сам народ Росії почне пробуджуватися. Буде рік, коли терпіння лусне, і навіть ті, хто кричав «Слава царю», піднімуть каміння, щоб кинути у нього. Його образ буде валятися у багнюці разом із прапорами його імперії. Розпад Росії – кінець імперії. Але найбільшим потрясінням стане те, що після падіння Путіна Росія більше не буде єдиною країною. Мольфар говорив про це так: якщо довго стримувати ріку, вона вибухне потоками, які зруйнують береги. Так і Росія, ті, кого тримали в залізних кайданах, розірвуть їх і підуть геть. Це буде не одна країна, а багато. Деякі зроблять це через економічні причини, інші – через бажання втекти від загниваючого режиму. Я бачив, як на карті з'являються нові кордони, як піднімаються нові прапори. Те, що здавалося вічним, розсиплеться, як старий камінь. Він також говорив, що цей процес буде не миттєвим, але незворотним. Будуть ще спроби зібрати уламки, будуть ті, хто захоче відновити старий порядок, але це буде марно. Колесо історії вже повернеться, і назад дороги не буде. Україна після падіння Росії. Цікаво, що в своїх передбаченнях Нечай бачив і те, що після занепаду Росії Україна стане однією з найсильніших держав регіону. Коли імперія впаде, Україна підніметься. Вона стане центром відродження, землею, на яку будуть рівнятися інші. Вона пройде через вогонь і кров, але вийде з нього сильнішою. За його словами, саме після розпаду Росії почнеться нова епоха не тільки для України, а й для всього світу.
Зникне загроза, що століттями висіла над світом. Люди знову почнуть будувати, а не воювати. І ті, хто раніше боялися підняти голову, нарешті заживуть вільно. Останнє напуття мольфара. Перед смертю мольфар Нечай залишив ще одну важливу пораду для українців: не радійте чужій біді, а використовуйте цей шанс мудро, бо коли ворог впаде, буде важливо не повторити його помилок. Об'єднайтеся, будуйте, любіть свою землю, і тоді вам не буде чого боятися. Його пророцтва звучали як застереження, але також і як надія, і, можливо, незабаром його слова стануть реальністю.